Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 138 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І у нас дуже-дуже <laughs> довгий шлях, тому що у нас аж 6 рівнянь, які нам треба розв'язати. Але я думаю, що ми з вами разом їх подолаємо і розберемо кожне рівняння. Ну що, починаємо з першого. <laughs> Одиничка прикольна. Так. 3х мінус 1. О, не дружу я з рисками дробу, тому намалюємо її ось так відразу. Так, поділити на 2. Так, 6х плюс 3 поділити на 11, це все додати, і у нас виходить 10. Так, більшість роблять, що до спільного знаменника підносять усе. Я цього не дуже люблю, тому буду розв'язувати так, як умію, і так вам буду розказувати, що я роблю. Значить, до спільного знаменника ми розуміємо, що це додавання дробів з різними знаменниками. 2 і 11 – це прості числа, ми просто їх перемножаємо. 2 помножити на 11 – це буде 22. Після того, як знайшли спільний знаменник, допоміжні множники. Пам'ятаємо, що наш основний знаменник ділимо на наш маленький знаменник. 22 на 2 – це буде 11. Ну і, звичайно, 22 на 11 буде 2. Тобто нам з вами треба перемножити. 11 треба перемножити на 3х мінус 1, так, додати 2 перемножити на 6х плюс 3. І це все діло дорівнює 10. Дорівнює 10. А тепер цей вираз я перепишу, щоб у мене було все в одну лінію. Як це я роблю? Згадую початкову ланку. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти ділене, треба дільник помножити на частку. Тобто, і відразу буду, мабуть, відкривати дужки. Поїхали. 11 на 3 – це буде 33. Так? 33х. Далі 11 на мінус 1 – це буде мінус 11. Далі 2 на 6 – це буде 12 плюс, так? І 2 на 3 – це буде плюс 6. Все, дорівнює. І перемножаю 22 на 10 – це буде 220. Все, в рядочок, в рядочок. Супер. 33 плюс 12 – це буде 45. Тому відразу записую 45х. З х більше у нас немає, тому пишу дорівнює і переношу все вправо. Тобто у нас справа є 220. Давайте так, мінус 11 плюс 5, плюс 6, пробачте, це я вже відповідь сказала. Це в нас буде мінус 5, так? Тому що мінус 11 у нас більше. А переносимо з протилежним знаком, тобто плюс 5. У нас ось таке виходить, що 45х буде дорівнювати 225. Добре. Х як невідомий множник буде дорівнювати 225 поділити на 45. Дай Бог, щоб воно ділилося, так?
Х дорівнює, і давайте ділити. Так, я десь тут напишу 400, зачекайте, 200, 220. Хоча, я вам чесно скажу, давайте так, ознаки подільності згадаємо, так, і все ж таки, якщо у нас число закінчується на 5, то, скоріше всього, 45 помножити на 5 треба, так? 5 на 5 – 25, ну, а 4 на 5 – 20, ну і все в нас чітко виходить. Тобто х дорівнює 5. Все, з першим справилися. Переходимо до другого. Так, у нас друга. Так. 8х мінус 3. Так, постараюся. Так, поділити на 7, мінус 3х плюс 1, поділити на 10, так, дорівнює 2. Все так само. Робимо все ідентично. До спільного знаменника для 7 і 10. Дуже цікаво. 7 просте число, 10 розкладається на 2 і 5. Ну, саме розумієте, що спільний знаменник у нас буде 70. Все, допоміжні множники. Ділимо 70 на 7, це буде 10. І 70 на 10, це буде 7. Все просто. Нам треба перемножити 10 на наш чисельник 8х мінус 3. Так? Мінус 7 також перемножити на 3х плюс 1. І це все діло дорівнює 2. Записую все так само. Буду зараз розкривати дужки, напишу дорівнює і перемножу 2 на 70. Все. 10 на 8 це буде 80х, так? 10 на мінус 3 це буде мінус 30. Перед другими дужками у нас стоїть знак мінус, тому, скоріше всього, будемо міняти знаки на протилежні. Тобто мінус 7 на 3 це буде мінус 21. І мінус 7 на 1 це буде мінус 7. Дорівнює 140. Про те, що я вам казала, 2 помножити на 70. Все. Зводимо подібні. 80 мінус 21. Так, 80 мінус 20 це 60, 60 мінус 1 це буде 59, так? Х дорівнює 140, так, у нас є справа, а мінус 30 мінус 7, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тобто буде мінус 37, переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом. У нас буде 59х буде дорівнювати 177. Включаємо логіку. Звичайно, що х як невідомий множник буде дорівнювати, давайте вже напишу у вигляді все ж таки риски дробу 177 на 59. Так, наскільки треба помножити 9, щоб в результаті в кінці залишилось 7.
На 3, так, на 3. Тобто х дорівнює 3. А давайте перевіримо. 59 помножити на 3. 3 на 9 – 27, 2, 5 на 3 – 15. Все правильно. Тобто у другому відповідь х дорівнює 3. Переходимо до третього. Так, третє. Отже, у нас х поділити на 10 плюс 2х поділити на 5 дорівнює 7х поділити на 15 і мінус 1 шоста. Ну це ж надо так, 1 шоста. <laughs> Розумію, ви думаєте, чому я возмущаюсь? Тому що 6, 10, 5, 15, це так красиво у нас ділиться, тут 6. Але нічого страшного, спільний знаменник, повірте, у нас є. Але що ми з вами зробимо, щоб так красиво? А ми все до спільного знаменника, але трошечки окремо, якщо ви не проти, дорівнює для першого, другого, третього і четвертого спільним знаменником буде 30. У нас все ділиться на наші маленькі. Допоміжні множники. Що це означає? 30 поділити на 10 буде 3. 30 поділити на 5 це буде 6. 30 поділити на 15 це буде 2. І 30 поділити на 6 це буде 5. Все, перемножаємо. Х на 3 це буде 3х плюс 2 на 6 – 12х, так? Далі 7х на 2 це буде 14х, і 1 на 5 – 5, мінус 5. Красиво, можемо спільні знаменники, спільні, звести подібні, пробачте. 3 плюс 12 це буде 15. Боже, як красиво скорачується, правда, поділити на 30 дорівнює. А ось тут не можна, тому що там х є, а там нема, тому не чіпаємо. Але можемо скоротити 15 і 30 на 15. У нас буде 1 і 2. Тобто х поділити на 2 буде дорівнювати 14х мінус 5 поділити на 30. А тепер метод хрест-навхрест. Тобто нам треба перемножити чисельник, знаменник, чисельник, ой, знаменник, чисельник. Так, поїхали. Х треба помножити на 30, уже заговорюсь. Тобто це буде 30х, буде дорівнювати 2, так, і треба помножити на чисельник 14х мінус 5. Уже краще, так? Вигляд має. Поїхали, перемножаємо. Перенесу трошки. Значить, у нас буде 30х дорівнює 2 на 14 – 28.
І 2 на мінус 5 це буде мінус 10. Все є. Значить, у нас 30х зліва, 28 іде з протилежним знаком, тобто з мінусом. Дорівнює, ну, мінус 10 у нас тут одиноке залишається. Віднімаємо 30 мінус 28, це буде 2. Дорівнює мінус 10. Ну і, звичайно, що х як невідомий множник буде дорівнювати діленню мінус 10 на 2. Тобто х дорівнює мінус 5. Все. З третім справилися. Ще поки ви не втомилися від мого голосу, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже приємно. Переходимо до четвертого. Четверте. 1 плюс 2х поділити на 2 мінус 3х плюс 2 поділити на 3 і дорівнює 5х плюс 4 поділити на 6. Ну що, до спільного знаменника. А спільним знаменником у нас буде 6. Тому що 2 і 3 прості числа перемножаємо. Значить, допоміжні множники. Що у нас виходить? 6 поділити на 2 буде 3, і 6 поділити на 3 буде 2. Тобто нам треба перемножити 3 на 1 плюс 2х, так, мінус 2 на 3х плюс 2. Так, трошечки не вистачило. Так, і це у нас дорівнює 5х плюс 4 поділити на 6. Є. Значить, розкриваємо спочатку дужки. 3 на 1 це буде 3. Плюс 6, так? 3 на 2. Далі мінус 2 на 3х це буде мінус 6х, і мінус 2 на 2 це буде мінус 4, так? Поділити. Так і залишаємо 6, так, дорівнює 5х плюс 4 поділити на 6. Так, зводимо подібні. 6х мінус 6х самознищується, залишається 3 мінус 4. Від меншого віднімаємо більше, тому це буде від'ємне число, але 4 мінус 3 це буде 1, тобто 1 шоста дорівнює 5х плюс 4 поділити на 6. Ну все, хрест навхрест, так? Нам треба забрати кудись мінус. Пропоную мінус 1 забрати ось сюди. Ось сюди. Тобто мінус 1 ми будемо множити на 6. Що у нас вийде? 6 треба помножити на 5х плюс 4. Це оцю чи шестірочку я беру. Дорівнює мінус 1 помножити на 6. Ось тут мінус 1 на 6. Все. Перемножаємо. 6 на 5 – 30.
6 на 4 – 24. Дорівнює мінус 6 просто. Все. 30х буде дорівнювати мінус 6 і 24 йде з протилежним знаком, тобто мінус 24. В ітогі у нас виходить 30х дорівнює мінус 30, тому що мінус на мінус дає плюс. Отже, х як невідомий множник буде дорівнювати 30 поділити на 30. Х дорівнює мінус 1. Все, це буде відповідь четвертого. Переходимо до п'ятого. Так, п'яте, таке маленьке, так? 2х мінус 3 поділити на 5 мінус 1 мінус х поділити на 4 плюс, ой, прекрасно, 20, так? 5х плюс 1 дорівнює 9х плюс 3 поділити на 10. Так, ви мене зрозумієте, чому я так сказала, тому що 20 ділиться і на 5, і на 4, тому спільний знаменник у нас взагалі перед очима, так? Робимо велику риску дробу, бо 20, значить, допоміжний множник 20 на 5 поділити буде 4, 20 поділити на 4 буде 5, ну а тут 1, 20 на 20, так? Що нам треба? Нам треба 4 помножити на 2х мінус 3. Далі мінус 5 треба помножити на 1 мінус х. І просто плюс 5х плюс 1. Навіть не міняємо знаки, тому що у нас плюс стоїть перед дробом. Дорівнює 9х плюс 3 поділити на 10. Так, ну що, розкриваємо. 4 на 2 – 8. 4 на мінус 3 – мінус 12. Далі мінус 5 на 1 – це буде мінус 5. Мінус 5 на мінус х, мінус на мінус дає плюс, тому 5х. І далі 5х плюс 1 пишемо без зміни. Ну, тепер можемо накреслити риску дробу. Так. Поділити на 20. Ну, а тут без зміни. 9х плюс 3 поділити на 10. Зводимо подібні. Прекрасно. 8х, 5х і 5х. Все додаємо, це буде 18х. Далі рахуємо. Мінус 12, мінус 5. Це буде мінус 17 і плюс 1 це буде мінус 16. Добре. Поділити на 20.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О! Так, у нас відбій повітряної тривоги, це прекрасно. Так, значить 9х плюс 3 поділити на 10.
Так, ну що я можу сказати? Я можу ось тут поділити на 2 спокійно. Чому? Тому що 2 можемо винести за дужки. Треба нам це? Ну, мабуть, треба. Давайте двічку винесемо за дужки, тобто поділимо на 2. Це буде 9х мінус 8 і поділити на 20. У нас будуть менші числа, вже буде легше. 9х плюс 3 поділити на 10. Скорачуємо 2 і 20, це буде 10, тобто у нас перетворюється на 9х мінус 8 поділити на 10 і дорівнює 9х плюс 3 поділити на 10. Добре, ну що, хрест навхрест. У нас виходить, що 10, ви не плутайтесь, якщо беремо ось цю 10, то множимо на 9х плюс 3 дорівнює 10, множимо на 9х мінус 8, хрест навхрест. Куди ж мені вміщать? Давайте я трошечки витру. Якщо ви не проти, мені вже ця частинка взагалі не потрібна. Тому я зараз постараюся швиденько. Так, ось і все. Перемножаємо. 10 на 9 це буде 90. 10 на 3 це буде 30, плюс 30. Дорівнює 10 на 9 це буде 90. І 10 на мінус 8 це буде мінус 80. О как. Ну, поїхали. Зліва 90х. З правої частини переносимо з протилежним знаком. Дорівнює мінус 80 є і 30 переносимо з протилежним знаком. 90 мінус 90 буде 0. Дорівнює мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Це буде 110. Так? Ну що, рівняння розв'язку немає, тому що у нас не може бути таке рівняння, яке дорівнює мінус 110. Рівняння розв'язку немає. Ну все, переходимо до останнього, шостого. Так, шосте, поїхали. 3х мінус 5 поділити на 4 мінус 2 мінус х поділити на 3 плюс 2х плюс 5 поділити на 12 І дорівнює 5х мінус 6 поділити на 4. Боже, як прекрасно! Я хотіла от на останньому показати вам ще один метод, якщо ви не проти, перемножити на якесь число, щоб можна було скоротити знаменники. У нас прекрасно тут підходить 12. Тому що при множенні ми можемо скорочувати. Наприклад, 12 і 4. 12 поділити на 4 – це буде 3. Так? Це буде 3х мінус 5. Далі. 12 поділити на 3 – це буде 4. Треба помножити на 2 мінус х. Далі 12 і 12 – це буде просто одиниця, тому просто записуємо плюс 5. І дорівнює, знову ж таки, 12 поділити на 4 – це буде 3. 5х мінус 6, так швидше, так? Чим до спільного знаменника. Ну, буває. 3 на 3 – це буде 9 х. 3 на мінус 5 – це буде мінус 15. Далі мінус 4 на 2 – це буде мінус 8. Мінус на мінус дає плюс, тобто 4х. Далі без зміни 2х плюс 5 дорівнює, знову розкриваємо дужки, 3 на 5 – це буде 15х, і 3 на мінус 6 – це буде мінус 18. Ось так, зводимо подібне. Х, х, х. 9 плюс 4 – це буде 13, і плюс 2 – це буде 15. 15х. Далі мінус 15, мінус 8 – це буде мінус 23, так? 23. І плюс 5 – це буде плюс 28, так? І дорівнює 15х мінус 18. В чому подвох? А в тому, що тут не 28. Так, пробачте. Це вже шостий приклад, мабуть, вже запрацювалося. Тут дійсно буде мінус на мінус дає плюс, буде мінус 23, але плюс 5. Плюс. Тому віднімаємо, буде плюс 18, так? Мінус, господи. Ну, це вже все. Більше записувати на сьогодні не буду. Мінус 18, <laughs> все добре. Отже, у нас 15х, так, у нас є зліва. 15 переносимо з протилежним знаком. Дорівнює мінус 18 є справа і плюс 18 переносимо зліва. Тобто у нас рівняння буде 0 помножити на х дорівнює 0. Все. Це особливий випадок, тому рівняння має безліч розв'язків. Має безліч розв'язків. Пробачте ще раз, правда, шостий приклад, мабуть, я вже втомилася. Тому дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!